Хочу вам похвалитися. <laughs> Посмійтесь разом зі мною. Бачите, яку я конструкцію придумала. Замість лійки отієї, що розприскує воду, я поставила оцей шланг, наділа його на цю, на це горлечко, потім ще один шланг, це кислородний шланг. Ну, в мене треба було ще тоньшу цівочку, щоб, де вона? Ось. Щоб отвір ще менший був. Але я не підібрала такі шланги. І ось я ось так поливаю, щоб менше води, щоб вода нікуди не розбризкувалася, а йшла прямо під рослину, бо в мене ж проблеми з водою. Ось зараз знов поїду, ось мої баклажки лежать, чекають, поки я їх наповню. Іди сюди. Привчаю свою манюню, щоб вона ходила на повідку. Ну, не лізь на мене, до мене на руки. Це я саджала німфею, я отримала німфею сьогодні. Отак. От така собачка в мене. Ось, ось що я хотіла сказати, кому може пригодиться. А може й нікому не пригодиться. Зараз піду. Посадила німфею, поставила, треба чимось замаскувати цю ту діжку. Обрізала тим'ян, не знаю, піде чи ні. Щось у мене я позаминулого року обрізала свої тим'яни, а вони баці попропадали всі. Ну, у мене таке буває, я обріжу і воно. У мене таке частенько. Я не як який садівник, садівниця. То що в мене, мабуть, більше невдач, ніж удач. Якби оце, я колись лежала й думала, якби оце зібрати всі рослини, які я замовляла і які в мене пропали, які не вижили, то в мене, мабуть, місця взагалі не було, якби вони прижилися, я маю на увазі. У мене б не було де ногу поставити, не було б цих доріжок, мені так здається, бо в мене багато рослин пропало. Я колись ще замовляла, та я вже скільки років замовляю, років десять, мабуть. Донька почала перша замовляти. Ну, вона по ліліям, по трояндам була. А потім уже я сказала, я буду сама замовляти те, що мені хочеться, те, що мені треба. Бо вона мені таке назамовляла, що, ну, проблематичні оці рослини. Лілії, мені подобаються лілії, але ж з ними треба. Слизнюки їх люблять, оце я не люблю. А я не люблю слизнюків. Ну ось, у нас сьогодні вітер, дощу у нас так і немає. Доброго вечора.